Пане Андрію, чи є перспективи у нас захищатися від такого використання масованого ворогом балістичних ракет? Чи є протиракети у наших союзників, які б нам могли продати чи передати?
Ну, це насправді нічого нового, це те, на що ми дійсно зараз можемо розраховувати, це системи Петріоти, ракети до них, <clears throat> або це відповідно італійсько-французька система, яка теж у нас от стоїть, до неї використовується ракета Астер там п'ятнадцять, Астер тридцять, от Астер тридцять. Це ракети, які можна використовувати саме як протиракети. Основною проблемою є, поляга, основна проблема полягає в тому, що на даний момент наші, скажімо, виробничі потужності наших західних союзників не відповідають тій кількості викликів, які перед нами ставить Росія. Це і щодо кількості систем, і, що найголовніше, до боєкомплекту до них, тому що ракети дорогі, виробництво їх масово налагоджено не було, в тому числі там Сполучені Штати Америки, наприклад, систему Петріот використовували як систему, ну, умовно, оборонного характеру, яка постачалася так на експорт деяким країнам, але у випадку таких масованих викликів, навіть якщо вони відбуваються на Ізраїль, от, наприклад, як у випадку з Ізраїлем, то розрахунок полягав в тому, що проти балістичних ракет, в тому числі, будуть заходити в прибережні райони і регіони їхні авіаносні групи, в яких сучасні есмінці, інші ракет, типи ракетоносців мають систему з ракетами там класу ес ем п'ять, ес ем шість, які в тому числі можуть збивати ракети. Ми, на жаль, якби не є оператором таких типів систем, і, ну, в найближчому майбутньому важко, скажімо, про це буде думати. І тому так, от дійсно, що стосується саме, ну, тобто, якщо взяти наш прогрес в кількості тих, ну, Б П Л А, які ми відводимо від цілей, які ми вражаємо, враховуючи ту шалену кількість, яка по нам запускається, то <clears throat> ми тут є, напевно, одна, ну, і кількість викликів, які у нас є щоночі, то ми, напевно, є одним із найефективнішими в світі, враховуючи ту кількість, ну ж таки, різних систем, це засоби радіоелектронної боротьби, різні типи, скажімо так, дешевих зенітно-ракетних комплексів, системи класичні зенітні установки, мобільні вогневі групи, поєднання цих всіх компонентів. Я можу сказати, що ефективно. Що стосується, ну, якби повноцінного захисту від балістики, на жаль, тут поки що якихось ефективних засобів немає, а лише інтенсивне нарощення кількості озброєння, яке на сьогоднішній день можемо ми, а це фактично всього два зенітно-ракетні комплекси.
Пане Андрію, ви кажете, ракети дефіцитні, ну якби важко з цим сперечатися, але ж не, не одне С Ш А їх робить, і плюс у них же були там нібито ж збільшення можливостей по виробництву, але ж і Японія робить, хоча й по ліцензії. Невже ми не можемо їх от викуповувати, назбирувати, чи нам не дають дозвіл?
Ну, тут є питання в тому, що, по-перше, мають надати дозвіл на продаж, є приклад японській стороні, а по-друге, це ж на сьогоднішній день, враховуючи особливості адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, навіщо давати, експортувати, заробити комусь фактично нашу зброю, яку ми можемо виробити і продати самі, ну, пізніше, ну, не в тій кількості, в якій потрібні нашій стороні. Там зараз, на жаль, для нас от така є логіка. Велике питання до французів і італійців, наприклад, наростити е, тих же ж виробництво сучасних ракет Астер тридцять, е, тому що, ну, на даний момент їхні взагалі там масштаби виробництва, враховуючи, що в Європі вже четвертий рік іде війна, ну, взагалі не відповідають тим викликам, які можуть і перед ними насправді стати. Наприклад, та ж Німеччина, вона почала думати, ну, там, в сторону не лише нарощення можливостей комплексу «Петріот», це розробка власного комплексу ай ар ес ті ес ел ікс, який буде далекобійним, а також зможе збивати балістичні типи ракет. Плюс, як швидке рішення, це закуповування ізраїльського комплексу «Стріла-три». Ну, на жаль, ми на закуповування ізраїльського комплексу «Стріла-три», на жаль, на даний момент розраховувати не можемо.
Така е, питання про росіян тепер. Е, наскільки отаких от масових атак вони можуть часто робити в тому контексті, що у них з виробництвом балістики? Ми розуміємо, що є цифри, оприлюднені ГУР, але чи буде воно в них падати, чи оцей механізм повністю налагоджений з закупівлі там товарів вторинного призначення?
Ну, перший момент, що вони виникли реально проблеми з виробництвом ракет, це була друга половина дві тисячі двадцять третього року. Вони тоді активно почали шукати можливості диверсифікації не лише шляхів постачання, а, скажімо так, і інженерно-технологічної диверсифікації, тобто намагатися, знаєте, знайти замість блоку готового або системи, яка їм, якби, знаєте, болтом, тобто повністю в готовому вигляді, яку лише потрібно було далі встановити, постачалась, наприклад, можливості виробити власний аналог, або це аналог, скажімо, цього модуля, його якимось чином, нехай навіть менш ефективним, більш ненадійним і більш примітивним технологічно, але замінити для того, щоб менше залежати від постачання в країнах, які активно підтримують і впроваджують санкційну політику проти Росії. Плюс не забуваємо, що вели значний от в цьому, скажімо, поштовх щодо виробництва і от такої диверсифікації їхніх балістичних ракет, це ми перш за все, ну не перш за все, а виключно говоримо зараз про ракету «Іскандер-М». Вона ж фактично і ракета «Кінжал», яка просто Замість наземної використовує стартову платформу міг тридцять один. І от це є основний спосіб враження. Ракети С триста, С чотириста ми, на щастя, останні, напевно, навіть за двадцять п'ятий рік бачили меншу кількість застосування, ніж було до цього. Це в тому числі пов'язано з тим, що так, їх можна використовувати як балістичні, але ці ракети зараз росіянам потрібні, враховуючи зросшу для них кількість загроз, які створюють наші е, Сили оборони України. Тому вони зенітними ракетами вже собі так, скажімо, розкидуватися, як це було двадцять другий, двадцять третій, навіть початок двадцять четвертого року, не можуть. Тому основна сила – це от задача «Іскандер-М». «Іскандер-М» і його, скажімо так, корейський, півні, північно-корейський двоюрідний брат, от ракета ка ен двадцять три, яку вони також активно використовували, в тому числі протягом двадцять п'ятого року. І я так розумію, що активна якраз співпраця йшла з Північною Кореєю для того, щоб, ну, якби зрозуміти, яким чином вони певні технології, від яких раніше росіяни, наприклад, залежали або деталі від Заходу, змогли от замінити, скомпенсувати або якось виробити власноруч. І от ми бачимо, що ракет корейських, яких доволі багато в певний момент випускалось, стало менше, але тим не менше росіяни налагодили, якби збільш-, змогли збільшити не лише, ну і характер, десь, і, скажімо так, характеристики того ж Іскандера, як, наприклад, дальність його польоту. Тобто, якщо спочатку це була ракета з дальністю там чотириста п'ятдесят кілометрів, то на даний момент вже оцінюється навіть шістсот п'ятдесят сімсот. І в тому числі налагодити, ну, і масовість, збільшити масовість виробництва.
Наші удари якось впливають по В П К і Ен Пе Зе на виробництво їхньої балістики, пане Андрію?
Ну, на даний момент сказати, що наш, я так розумію, що на сьогоднішній день наші м, удари, е, які направлені вглиб території Росії, вони сконцентровані на, ну, то саме от вглиб території, це я кажу, удари від лінії боєзіткнення, знаєте, там, ну, чотириста плюс кілометрів. Вони, перш за все, направлені, от те, що ми бачимо, це продовження завдання ударів по енергетичній сфері, перш за все, це нафтова промисловість, менше і газова промисловість, десь їхнє електропостачання, тому що ми знаємо, що росіяни мають менш розгалужену систему електроенергії, при якій завданні, ну це від Радянського Союзу так пішло, якщо там завдати ряд, ну, по ключових об'єктах ем, ударів, то можна от, ну, там, завдати великої шкоди, там, знеструмити значні регіони. І друге, це от щодо В П К саме те, що ви питали, то тут, я так розумію, зараз нашим пріоритетом наших ударів вглиб території є якраз виробництво їхніх Б П Л А і компонентів до їхніх Б П Л А, ну, що також для нас є великою проблемою, звичайно.
Тобто таких серйозних ударів без там нашого ракетного озброєння нам не досягти.
Ну, нам потрібно масове виробництво теж у тому плані і крилатих ракет, і, звичайно, хочеться побачити українську балістику. Ну, ми зараз про українську балістику, якщо так, скажімо, в військових колах ідуть більше розмови про те, щоб ми отримали балістику хоча б з дальністю в двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто на оперативний рівень, оцей рівень вибиття оперативний, ну, скажімо так, першої оцієї прифронтової зони, да, оперативно-тактичного рівня, якраз удари по ньому дозволять знизити, перш за все, напругу на нашому фронті, на лінії бойового зіткнення. У цьому плані. Щодо далекобійної балістики, звичайно, нам дуже би хотілося отримати. В той момент, коли, на що я дуже сподіваюся, вона в нас з'явиться, звичайно, це буде величезним викликом, тому що російські зенітно-ракетні комплекси мають дуже низьку результативність по ракетам, ну, балістичним ракетам, власне, що показав Атакамс, хоча Атакамс за своїми характеристиками, ну, не є найважчою ціллю для збиття, якщо подивитися. І друге, це, звичайно, нарощення виробництва наших високотехнологічних крилатих ракет, тому що у нас є, скажімо так, більш прості, є більш технологічні, саме технологічних, тому що, як показує практика, вони дуже ефективно можуть проходити вглиб території Росії, оскільки, враховуючи їхні розміри, в них немає зараз можливості ефективно прикривати теж всі свої ключові об'єкти, в тому числі об'єкти В П К. Плюс, повторимось, поки що їхня, скажімо, система П П О насправді показує невисоку, дуже, ну, скажімо так, рівень їхньої ефективності в порівнянні, наприклад, з нашою.
Ну і, власне, українська система П П О, про неї багато теж говорять. І ось Михайло Федоров, новий очільник Міноборони, теж про неї сьогодні говорив. На ваше бачення, наскільки це розтягнеться в часі і загалом, чи це реально для нас?
Ну, на сьогоднішнє, саме про що ви хочете, що казав Михайло Федоров?
Українське виробництво системи П П О.
Ну, тут давайте так, українське виробництво елементів озброєння для системи протиповітряної оборони. Тут ми кажемо, перш за все, про що? Про виробництво, можливість виробництва зенітних ракет. Тобто от зараз велике йде, ну, питання – це українське виробництво українських ракет повітря-повітря, скоріш за все, це буде ракета Р сімдесят три, їхня адаптація для опера... для того, щоб нею можна було оперувати з комплексу NASAMS. Тобто ми використовуємо пускове шасі NASAMS, з неї буде випускати, ну, скажімо, працювати ракета українського виробництва. Це було б вже для нас дуже великим кроком і досягненням, тобто поруч з ей ем сім, ей ем дев'ять, ей ем сто двадцять у нас би ще стала і ракета, ну, AGM, AIM Ground Missile, от, стала б ще ракета українського виробництва, це було б також великим проривом. Другий є елемент, що виробництво в повній мірі Виключно власного зенітно-ракетного комплексу, це, ну, це повне виробництво, тобто це повний комплекс, там повна батарея. Оце було б складно, якби ми перш за все от могли вирішити, от була б питання вирішення, що ми можемо виробляти додаткові е, системи радіолокаційного спостереження, додаткові боєкомплекти до західних зразків озброєння. Це для нас вже було великим прогресом. Плюс не забуваємо, що у нас було також нещодавно, буквально вчора, в обіди повітряними силами презентовано і підтверджено, наприклад, вироб... от застосування в Україні комплексів, таких от цікавих зенітно-ракетних комплексів «Темпест», це багі фактично з ракетою ей джі ем сто чотирнадцять Longbow, теж така цікава платформа, яку, скажімо, це от співпраця, тобто це система вироблена, ну, скажімо, в Америці, але технічне завдання і велику частину, скажімо, технічного завдання інженерних матеріалів, які необхідні, в тому числі щодо шасі, було надано якраз Україною, і от на основі наших, тобто така співпраця йде. Казати про те, що ми дуже близькі до перспективи повністю українського зенітно-ракетного комплексу, це, ну, це дуже далека перспектива. А от виробництво власних проти, скажімо, дронів протиповітряної оборони, виробництво власних ракет, які можна інтегрувати на наземні і повітряні, в тому числі платформи, там, наприклад, на ті ж «Міражі», на еф шістнадцять, щоб це були ракети українського виробництва. Це, можливо, також співпраця з партнерами, збільшення от вироблення е, зенітних установок, класичних ствольних зенітних установок. Про це йде зараз розмова, ну, вже робота із Швецією, там з гарматою «Бофорс», е, і з Швейцарією, і Німеччиною, там розширення платформ, меж платформ застосування сучасних гармат «Орлікон». Тобто, ну, це реальні цілі, які ми можемо досягнути, знаєте, ну, такі умовно, е, якби видимо ближчий час. Повністю, знаєте, повністю український З Р К, зенітно-ракетний комплекс, це для нас, звичайно, як і український винищувач, це перспектива доволі далека.
Пане Андрію, наостанок, якщо можна коротко, ми бачимо, що ворог як мінімум наростив виробництво шахедів. Чи може таке бути з балістикою?
Я думаю, що по виробленню балістичних ракет на сьогоднішній момент вони досягли певного свого, ну, якби технологічно-виробничого плюс постачального, напевно, максимуму. Оце в них, напевно, є. Плюс розуміємо, що вони досягли цього темпу доволі давно, десь ще з початку двадцять п'ятого року, і доволі довгий час, те, та ситуація, яку ми бачимо, напевно, Ну, зрозуміло, в другій половину з початку осені двадцять п'ятого року і збільшенням відверто темпів обстрілів, які відбулися наприкінці уже осені, початку першої половині зими, фактично, сьогодні ми можемо сказати, половина зими, які відбулося, кількість тих вже балістичних ударів, які були нанесені, це якраз є результат того, що в них, ну, був цей боєзапас, зараз вони його активно реалізовують, казати, що вони постійно можуть підтримувати темпи останніх півтора місяці, на даний момент ні, на щастя, не можуть.
Почули вас, пане Андрію. Дуже вдячні вам за такі детальні і глибинні роз'яснення процесів в російській ракетній програмі і нашій. Андрій Крамаров, військовий аналітик, був гостем нашого ефіру. Поговорили про комплекс проблем, які нам приносять росіяни у зв'язку з своїми балістичними ударами.